Оскільки текстів українською мовою небагато, Пенсу доводиться найматися перекладачем. Платять не дуже, вихвалятися не буду, та що не зробиш заради квот на рідну мову. Цей текст в оригіналі Oleg Helg написав російською, та Пенс його, як ви вже зрозуміли, переклав. Хочеш бути щасливим? Будь ним. Якось непомітно для всіх пройшов Всесвітній день щастя. А дарма. При такій кількості зрадофілів і завжди всім незадоволених громадян, як в нашій країні, це свято треба оголосити державним, відзначати на офіційному рівні і зробити вихідним днем. Бо щастя людини знаходиться у нього в голові, точніше, мабуть, в серці, а не в кишені. Найщасливіші люди на землі – це жителі невеликого королівства Бутан в Гімалаях. З їхньої ініціативи і було 6 років тому в ООН засноване це свято. Там місцевий король разом з підданими спіткали істину і ще півстоліття тому встановили пріоритет показника національного щастя над показником економічним ВВП країни. І з тих пір живуть щасливо. Телевізор тільки в 2002 році дозволили, щоб мізки людям не забивали чорнухою і рекламою. Коротше кажучи, всеохоплюючий дзен. ООН з 2012 року теж вимірюють рейтинг щастя. Так би мовити, вирішили духовне перевести в матеріальне. Чесно кажучи, як на мене, виходить не дуже, так як засноване на тому ж ВВП, оцінці навколишнього середовища і внутрішніх відчуттях жителів кожної країни, які оцінюють за медіа, інтернетом і соцопитуванням внутрішнім типу чи задоволені ви життям. Фактор, чесно кажучи, дуже мінливий. Отже, вчені встановили, що відчуття щастя людини на 50% залежить від генів, на 10% від навколишнього середовища і на 40% від думок людини. Тому стає зрозуміло, чому суворі сіверяни фіни і шведи на перших місцях. На убогих землях вони всю свою історію боролися за виживання і вірили в себе. Ось і побудували успішні країни. Хоча ще на початку ХХ століття Фінляндія була бідною провінцією Російської імперії. Приют убогого чухонца, як писав про них Пушкін. Але, отримавши свій шанс в 17-му році, не профукали його, а скористалися. І потім відстояли його в фінській війні з Червоною армією. А у нас свій український дзен. Більшість, схоже, генетично схильні до ниття й готовності все просрати, а потім страждати. Так їм ще й думки такі в голову вкладають, то з-за поребрика, то місцеві політики. Експерти ООН, гадаю, просто на дуба лізли, коли вивчали наші медіа і соцмережі. Це ж повний абзац і зубожіння, вирішили вони.
І помістили Україну на 137 місце поряд з африканськими країнами, де диктатура, голод і половина столиці живе в гетто в будинках з картону. І це нам ще пощастило. Я б на місці такого експерта, почитавши, наприклад, виступ наших кандидатів або те, що пишуть в ФБ фанати Юлії, Бойко чи Зе, засунув би Україну ще далі. Думки в головах цих експертів просто не можуть відтворювати позитив. Їм завжди погано і при будь-якій владі. Ми розуміємо чому, бо вони ж не президенти. Ось як би і хочуть порадіти чомусь гарному. А воно є й багато, і тільки такий експерт відкриває рота, щоб сказати щось про хороше. Тут бац! І спрацював блок в мозку. І все, як в анекдоті, коли дивиться такий зрадофіл на шикарну веселку після дощу і зі злістю говорить: «Ну да, на це у них гроші є». Народ, вистачить нити. Беріть приклад з Пороха і його прихильників. Впевненість у завтрашньому дні і бажання жити і творити робить їх щасливими. Хоча проблеми є у всіх. Переходьте на світлу сторону, вірте в себе і в країну. І тоді все у нас вийде. Частину доходу Пенс направляє бійцям на перемогу, а якщо підпишетесь на канал та ввімкнете дзвоник, червоні пімпочки під відео, ані важливе, ані цікаве не проскочить повз вас. Тож це буде і ваш вклад у перемогу. Лінки на свіжі ролики будуть приходити вам у скриньку одразу після появи на каналі.